Всім привіт! Приїхала мені посилка, аж дві коробки, і буде розпаковка. Перша коробка, тут в мене пакетики для клієнтів. Це у мене маска для обличчя, пілінг 3 в одному для очищення. Це новинка, віск, пінка для укладки волосся. Формувати зачіски, будемо тестувати, рекомендувати. Далі ось така пінка для вмивання обличчя з перлами та пептидами, це антивікова серія. І ще ось таких два дуже класних креми для депіляції. Видалить небажане волосся за 5 хвилин. Рекомендую, дуже класний крем. Ну і, звичайно, наш новесенький наступний каталог. Друга коробка. Тут у мене ось такий шампунь чоловічий і такий самий гель для душу 2 в одному. Такий набір чоловічий. Далі ось така новинка в нас гель для душу, аромат вишня. Далі також аромат вишня, крем для рук і тіла. І ось таке крем-мило, аромат кавун. Це крем для рук та тіла апельсин. І ще один апельсин. І це у мене вишня крем-мило. Ще замовила спробувати хочу ось таке мило арганове. А це в мене муха прилетіла подивитися розпаковку. І ще замовили в мене ось таку туш для вій. Ну і ще один паперовий каталог. Хто хоче подивитися каталог, хто хоче замовляти нашу продукцію зі знижками, а також хто хоче працювати в компанії Livesta разом зі мною, пишіть мені, і я вам все детальніше розкажу. Всім бажаю